Слава Ісусу Христу! Відповіді на запитання. В останні дні, роздумуючи над тим, що робиться між Україною і Росією, що сталося між Росією і Україною, ця бойня, війна, яка не щадить фактично зараз нікого, скільки людей загинуло, якщо вірити останній інформації, то і з одної, і з другої сторони вже є поверх один мільйон загинулих, уявляєте, яка величезна кількість людей, які просто вмирають чи гинуть за ніщо, яка величезна кількість людей контужених, ранених, скалічених, скільки нанесено зла для людей, які живуть навколо. Але основа основ – пролиття крові. Сьогоднішні відповіді на запитання буде звучати: основна ціль С В О, або підзаголовок «Основна ціль війни Росії проти України». Правда, як ми на початку чули, чому, власне, була проголошена ця війна ворогом з півночі, північним царем, повна денаціоналізація, тобто немає українського народу, і повна, і повне знищення ворожих сил, демілітаризація. А коли глибше вивчаєш це питання, і не тільки питання сьогоднішньої війни, сьогоднішньої агресії, вивчаєш питання всіх воєн, щонайменше від початку існування церкви, від моменту тоді, коли в Єрусалимі на горстку людей, яка, які сидять в світлиці, зливається Святий Дух, і починається новий проект в житті світу, який ми називаємо вік церкви, життя церкви, життя тіла Ісуса Христа, підготовка невісти, різні терміни. І з цього часу ворог основний свій удар буде направляти проти церкви, проти тих, хто складає правдиву частину церкви. Від потопу до сьогоднішнього дня, від того, як потоп пройшов до сьогоднішнього дня, ми бачимо дві основні цілі ворога, які він хоче звершити тут на землі. З однієї сторони, знищити ізраїльський народ, перед тим моментом, щоб не прийшов Ісус, скільки було зла зроблено для ізраїльського народу, як він нищився, і самим народом нищився. Пізніше, коли утворюється церква, коли є новий проект виходить, проект Ізраїлю відходить ніби на другий план, Зараз удар сатани є направлений на те, щоб знищити церкву. Коли ми з вами приходимо до останнього моменту існування церкви на землі і утворення нової держави Ізраїль тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, ми бачимо, як зараз удар іде по двох точках – по Ізраїлю і по церкві. Коли вивчаєш історію церкви, бачиш, особливо в донікійському періоді, починаючи від самої церкви, коли імператором той час є Нерон, то основний удар Нерона був направлений не по якихось ворогах, які були навколо імперії, можливо, піднімалися в імперії, але основний удар був направлений на церкву, знищити церкву. Таких десять ударів на церкву від, фактично від тридцять третього року існування, після тридцять третього року, коли Христос був розп'ятий і утворюється церква, і до закінчення донікійського періоду, коли Константин Великий дає хід для християнства і християнство стає узаконеним, щонайменше десять величезних походів імператорами були зведені проти церкви. Здавалося, церкву струть з лиця землі. Але ворог цього зробити не зміг. Зараз проходить певний проміжок часу, проходить надзвичайний упадок уже церкви, середні віки, початок середніх віків, приблизно десяте-дванадцяте століття, коли особливо виникають хрестові походи, і коли в глибині вивчаєш розуміння цих хрестових походів, для чого вони були зроблені, не та загальна вивіска завоювання земель, розповсюдження християнства, укріпити церкву, ні. Вивчаєш глибину, хто стояв за цими хрестовими походами, і жахаєшся. Ціль хрестових походів була власне направлена на те, щоб знищити осередки правдивої церкви туди, куди направлявся хрестовий похід. Коли ми з вами переходимо до більш ближчих подій, беремо, наприклад, Наполеона, Франція, вісімнадцяте століття, коли організовується ця революція в Франції, і коли ціль основна Наполеона не просто щось дати прогресивне для держави, скинути монарха, поставити республіку, ми бачимо, що основний удар чомусь Навіть тяжко зрозуміти, чому на перший погляд. Тільки для більш такого сильного духовного спостерігача, хто вивчає Біблію, приходиш до розуміння, чому був направлений самий основний удар проти віри, знищити віру, що віра – це пережиток, вірити в біблійні істини абсолютно не потрібно, і це щось зовсім не прогресивне і зовсім не потрібне для людини, знищити віру, знищити церкву, знищити служителів. В цей час Франції і ті, хто були друзями з Франції, коли виникають такі моменти і в споріднених державах, загинуло найбільше за всю історію проповідників, загинуло найбільше пасторів, правдивих пасторів, які в цей час якраз діяли в церквах. Пізніше, можна сказати, зовсім недавнішні події. Гітлер. І, здається, на перший погляд, ніби удар був направлений проти єврейського народу. В дальнішому, скільки загинуло євреїв в цій війні, чи в час діяння цього демонського лідера, аж тяжко повірити, скільки людей, скільки євреїв було знищено, власне, в цей період часу Німеччиною. Але коли більш глибоко вивчаєш розуміння того часу, вивчаєш, що безпосередньо робилося в Німеччині, то побачиш, що за тим скриваються певні факти, які на сьогоднішній день дуже мало висвітлюються істориками, особливо християнськими істориками. Найбільше в цій війні в Німеччині постраждала, власне, церква. Пам'ятаємо, як на початку цей демонський лідер хотів завоювати авторитет церкви, обіцяє для церкви надзвичайно багато, завойовує серця людей, люди вірять в цю ідею, люди вірять фюреру, ідуть цією лінією, віддають для нього всі свої голоси, і більше дев'яносто відсотків німецької церкви підтримувала цю коричневу чуму. Ми бачимо, що в, в більшості церков в цей період з тридцять третього, тридцять четвертого року до сорок п'ятого року, там, де був хрест, там паралельно висіла свастика, деколи навіть було навпаки, що хрест Христа забрали, а повішали тільки свастику, яка повністю замінила хрест Ісуса Христа. Ми бачимо, який надзвичайний удар був даний для німецької церкви, для християн Німеччини. Уявляєте, чого добився ворог? Там, де було пробудження, там, де був Лютер, зараз церква віддає свою силу, свої голоси для демонського лідера, який в дальнішому буде нищити не тільки церкву, але і знищить дуже багато євреїв і дуже багато прогресивного в цілому світі. Пізніше про такого лідера, коли ми читаємо Відкриття, другий розділ, двадцятий вірш, Відкриття два двадцять.
Про нього, про церкву того дня говорили не як інакше, а дух Єзавелі, який запанував в церкві. Дух Єзавелі, дух фальшивої пророчиці, дух жінки, яка робить все, щоб знищити Боже. Пам'ятаємо Єзавель Старого Заповіту, і ми читаємо такі слова. «Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, що вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви». Власне, такий ярлик отримує християнство двадцятого століття в Німеччині, яке повністю віддало свою силу, віддало свій авторитет, молилися за цю людину, яка фактично на алтар положить німецьку церкву. І пізніше, навіть коли пройдуть часи, до німецького християнства люди будуть ставити з дуже великою настороженістю. Як ви, віруючі люди, які падаєте на коліна, могли в своє серце пустити демона, а демон через вас до влади допускає цю людину. Пізніше, чи в цей же час на арені діє Сталін. Яка ціль Сталіна була? Основна ціль Сталіна, коли він приходить до своєї влади, знищити церкву в будь-якому своєму прояві. Чи це православна церква, якщо міг досягнути до західних регіонів, то це була і католицька церква, греко-католицька церква. Під цей вплив попадають баптистські церкви, попадають п'ятидесятницькі церкви. Одним словом, все, що внесе собі розуміння троєдиного Бога, те, що називається церквою, що може бути невістою Ісуса Христа, Сталін хоче знищити. Ми бачимо, основний удар цього лідера є направлений проти церкви. Сьогоднішній день. Воєнна операція, як ми її називаємо, це ніяка не воєнна операція, це конкретна війна Росії проти України, але яка основна ціль? Була ніби названа основна ціль – демілітаризація, денаціоналізація і щось подібне до цього. Але коли в глибині починаєш вивчати цю справу, знову ж таки приходиш до страшного висновку, що основна ціль цієї агресії була направлена на те, щоб знищити живу діяльну церкву, яка є і на території Росії, і яка є на території України. Правда, дехто може сказати, ми зараз бачимо, як іде ця війна, страждають всі люди, так, звичайно, і в тих і інших окопах сидять люди, які є в православній церкві, чи навіть в баптистській церкві, чи в п'ятидесятницькій церкві з однієї і з другої сторони, і стріляють в один одного.
Зараз мова йде набагато глибше. Коли ми приходимо в розуміння, що означає спасіння, що означає правдива церква, і що, власне, ворог останніх днів через цю війну хоче зробити з християнами і Росії, і України, для ворога це вдалося, я би сказав, майже на сто процентів. Не вбити просто християн, а їх посварити. Тепер подивіться, як російська церква дивиться на українську церкву. Ми прийшли, хочемо вам допомогти, ми хочемо вас звільнити. Нам Господь відкрив такі й такі речі, і ми хочемо вас звільнити від того іга, яке для вас може принести Європа, цивілізована Європа. Це ж химера, це ж ніяке не пояснення. Церква вірить в троєдинність Бога, церква вірить в Біблію, а що на те воно абсолютно ніколи не буде мати місце в церкві. Точно те саме подібне проходить ніби з української сторони. Ми захищаємося, захищаємо свої інтереси, ми захищаємо вдів, ті, хто не може сам себе захистити. Ми виставляємо свою силу і фінально хочемо знищити ту чуму, яка суне до нас з півночі. Правда? Гарне оправдання. Але за цим всім стоїть пролиття крові. Як ви думаєте, на який алтар буде лягати ця кров, яка проливається чи з однієї, чи з другої сторони? Як може людина, яка порушує постулати науки Ісуса Христа, основи науки Ісуса Христа, скажімо, Нагорна проповідь? Якщо ми з вами відкриємо, наприклад, Нагорна проповідь, п'ятий розділ Матвія. Нагорна проповідь, п'ятий розділ Матвія, читаємо такі слова. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостові, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Ми бачимо, ні один з цих пунктів, ні першої сторони, там взагалі немає мови про що говорити, ні другої сторони, така підсвідомість, чим я себе можу оправдати, абсолютно не знаходиться в Нагорній проповіді. Коли ми з вами говоримо трошки нижче місце візьмемо, Матвія, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш і нижче. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає. Мова йде про сильного ворога, що таке проклинати. Тут не просто забрати життя, а забрати духовне життя. Творіть добро тим, хто вас ненавидить. Хто сьогодні нас найбільше ненавидить по відношенню до України? Звичайно, Росія. Хто вас ненавидить і що сказано робити? Моліться за тих, хто вас переслідує або вас вбиває.
Щоб вам бути синами вашого Отця, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими, над поганими і над добрими, і дощ посилає на праведних і не на праведних. Бо коли любите тільки тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Ми бачимо конкретно порушена Божа заповідь. До чого це все веду? Можливо, на полі не вмирає стільки багато християн. Путін, ворог, пішов зовсім іншою дорогою. Що зараз демон через нього фактично робить і для російського християнства, і для українського християнства, що в такому стані, коли зараз буде забиратися церква, ні з однієї сторони, ні з другої ніхто не може попасти. Це є основа основ. Те, що ми зараз з вами прочитали в біблійному розумінні. Ворог собі зараз сидить і тішиться. Північний цар зараз собі сидить і тішиться. Власне, досягнута основна ціль цієї воєнної операції – не просто знищити Україну, не просто знищити її військо, не просто навіть знищити мову. Це можна було зробити іншими шляхами. Основна ціль, як і кожної війни, в час існування церкви, особливо в останні дні, в які ми з вами живемо, підхоплення церкви. От уявляєте, зараз Бог забирає свою церкву. І ти стаєш з поясненням, чому я вбив свого ворога, чому я його вбив, чому я проляв кров. І яке зараз пояснення на основі тої науки, яку лишає Христос для нас. Уявляєте, Христос є на хресті. Уже так, як знущалися з Ісуса Христа, і то не просто з людини, а з Божого Сина, уже назнущатися, вже просто фантазії диявола не хватить. Там була повна, повна дискредитація Сина Божого. Як пророка, як Сина Божого, як людини, яка є Богом, як той, хто є всесильний, хто має владу наказувати ангелам робити все, що скаже зараз Син Божий. Зараз пройшла повна дискредитація Ісуса Христа на Голгофі. Плюють, б'ють палкою, надівають терновий вінок. Іде по тій Віа Долороса, падає з тим хрестом. Люди стоять, дивляться на це все. Священники, первосвященники, ну поклич тепер свого Отця. Хай він спасе тебе. Чи можна ще більше насміятися над людиною, чи можна ще більш боляче зробити над людиною, ніж було зроблено для Ісуса Христа людиною від Синедріону до самої Голгофи?
Що ми навча... бачимо там, де над ним знущалися воїни, сміялися люди, уже більш принизити Сина Божого було неможливо. Я вже не кажу за те, які муки перетерпів за нас Христос в самих найглибших долинах аду. Тут уже людський розум цього охопити не може. Тут ще ми можемо собі якось намалювати, а те, що демон робив з Ісусом Христа, Христом, повне покарання за наші гріхи в найбільших долинах аду, тут уже розум розкрити того не може. Одна присутність в пеклі уже тільки чого коштує. І він витерпів за це все і ніде не порушив ані на йоту того, що він казав робити в дальнішому для церкви. І зараз ми можемо бачити, як ворог душі людської в лиці північного царя фактично добивається цієї цілі. Він настільки сильно сварить церкву між собою, що церква, яка взагалі для неї розуміння сваритися мусить бути вичеркнуто з неї, вона настільки сильно свариться, що навіть готова, мотивуючись правдивими показниками, вбивати один одного. Галатів п'ять двадцять. Лише один коротенький віршик Галатів п'ять двадцять, і то я візьму з цього вірша тільки одне-два слова. Галатів п'ять двадцять. Галатів п'ять двадцять. Ми читаємо, що є явними вчинками тіла з вірша двадцятого. Ворожнеча, сварка, гнів, суперечки, незгоди, єресі, різного роду сварки. Ми бачимо, як конкретно зараз показує, що є плодом тіла нашого, непереродженого тіла. Коли ми з вами читаємо, хто не може вспадкувати Царства Божого, ми з вами в посланні до Коринтян будемо читати той, хто є творець війни, той, хто ненавидить, той, хто кричить. Така людина не може вспадкувати Царство Боже. Вона не може бути в числі церкви. Ти, людина не витерпіла до кінця як одиниця церкви і дала місце своїм земним емоціям. Навіть захищати правду. Не можна цього робити. Що каже Господь? Це проект. Ніколи не ставте цей проект Ізраїля. Не раз я чую на сторінках передачі. А що для ізраїльтян можна було це робити? Так. Для ізраїльтян це можна було робити. І для ізраїльтян можна робити те, що вони роблять сьогодні. Так. Тому що Ізраїль іде зовсім по іншому проекту. Ми розуміємо, що таке є старий заповіт і чому є новий заповіт. Чому не є друга частина заповіту? А написано старий заповіт. Старий і жив. Він показав нам Ісуса Христа, показав певні приклади, привів нас до Голгофи, і на цьому проект старого заповіту закінчився. Закінчився проект Ізраїлю. І те, що Бог дозволив робити Ізраїлю, він ніколи не дозволяє робити для церкви. Отут ми губимося і визнаємо, як християни, що він ніколи не дозволяє старий заповіт переважити новий заповіт. Новий заповіт – це є новий заповіт. Нагорна проповідь, Там, якщо сказано ненавидь свого ворога, уявляєте, старий заповіт. Ненавидь свого ворога, місто, яке будеш займати, повністю його знищ, віддай його прокляттю, ворогів, щонайменше вижени, але вони не мають права жити на твоїй території, щоб пізніше не бути для тебе колючкою. Ми деколи не розуміємо, що означає заповідь «не вбивай». Це не просто не вбивай, сам не роби самосуду. Уже після того, як була дана заповідь, щонайменше я підрахував на сторінках і Левитів, і книгу Виходів, і Второзаконня, щонайменше, я думаю, так як я рахував, п'ятдесят сім разів, коли ізраїльтяни зразу після того вбивали. А як тоді віднестися до заповіді «не вбивай»? Суть дуже проста. Не роби свого самосуду. Є старші, маєш Слово Боже, і тепер на базі цього Слова Божого будеш робити те, що тобі каже Слово Боже. І якщо треба закидати камінням, закидаєш. Якщо треба дати списа, даш списа. Але це зробить колектив на базі заповіту, старого заповіту, який я для вас даю. Самосуду не роби, сам не мстися. Пізніше для церкви, коли ми вже будемо вивчати послання до Римської церкви, особливо дванадцятий розділ, не мстіться самі улюблені, а дайте місце для гніву Божого. Не мстіться самі улюблені, а дайте місце для гніву Божого. Тобто в новому заповіті люба помста, любе примінення зброї, любе пролиття крові, за яку треба буде давати відповідь, якщо воно не знайде оправдання в Слові Божому, в новому заповіті, ще раз кажу, в новому заповіті, не в старому заповіті. Новий заповіт – це Ісус Христос, Син Божий. Я не знаю, як тоді нам прийдеться стати перед Богом і дати за це відповідь. Є певні ситуації життя, коли, можливо, так, так людина допустить, щось зробить в своєму житті. Але пам'ятаємо, що за кожну пролиту кров людина дасть відповідь. І якщо це не буде оправдано Сином Божим, не буде оправдано тим словом, яке він дає на сторінках нового заповіту, проста думка, я думаю, така людина може в Царство Боже не попасти. Фінально, за всім стоїть Бог. Фінальне слово за Богом, не за пастором. Фінальне слово за Богом. Але пам'ятаємо, що він ніколи свого слова не може порушити. Бо він не тільки Бог любові, але він Бог правосуддя, не подвійних стандартів, а стандартів, які він перш за все приміняє для себе. І цей найвищий стандарт він примінив на хресті Голгофі в своєму сині. Він міг по-інакшому зробити. Знищити диявола і кінець, знищити грішника і кінець, оправдати всіх своїм словом і кінець. Ні.
За гріх мусить бути пролята кров. І, власне, ця кров була в Сині Божому. Новий проект – церква. І тепер ми живемо з вами в новому проекті, живемо в проекті церкви, яка в будь-який момент може бути підхоплена в небеса і забрана назавжди, бути в небі як невіста, як тіло Ісуса Христа, а головою цього тіла є сам Ісус Христос. Хай Господь нас благословить, щоб ми ще раз зрозуміли, що ворог затіяв. І основна ціль цієї операції є знищити церкву, знищити єдність, знищити ту одиницю, яка має проявити характер Ісуса Христа. Хай Господь нас благословить, станемо і будемо молитися. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо за те, що ми є з Тобою, що Ти для нас відкриваєшся, що Ти в останні дні, як ніколи, стукаєш в наше серце і показуєш всі ті причини, події, з куту Євангелії, з кута Євангелії, що діється в цьому світі. Благослови нас. Дай нам, щоб без Твого дозволу нічого не зробити, щоб за всім стояло Твоє правосуддя, щоб нам бути тільки виконавцями цього слова, які є покликані, щоб жити цим словом, не доказувати щось для когось, а жити цим словом і своїм життям підтвердити, що ми дійсно є це Євангеліє, яке ми проповідуємо і в яке ми віримо. Благослови нас. Особлива молитва за церкву України і Росії. Дай їм знайти шлях примирення. Дай зрозуміти, щоб не попасти фінально в цей цейтнот, коли людина побачить, що далі виходу немає, що далі робиться щось неможливе. Щоб не попасти в безвихідну ситуацію, коли ще є час, щоб покаятися. Покаятися ще до підхоплення церкви. Благослови всіх нас. Мир для Єрусалиму. Молим Тебе за Канаду, за всіх тих християн, які сьогодні піднімають руки до престолу благодаті. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.